<clears throat> Добрий вечір, шановне панство. Е, з- Зняв я сіно з гори і, і то, що порозкидалося, кинув нутріям, буде на вечерю. Малі нутринята, вже одне заховалося в то сіно. Тепер щодо розходу сіна на нутрії. При тому, як я тримаю нутрій, у мене сімейні нутрії, в принципі, сидять в вольєрі, а молодняк, який я відлучаю від самок, я стараюся вирощувати в клі... ну, перекидати в клітки. І при такому утриманні е, в мене в рази йде менше витрат на сіно. Ну, сіно, солому, підстилочний матеріал, будемо так казати. От. Тепер, а, ще одна рекламація. Пан Віктор говорив, що я багато дуже кліч, кли, клітковини кидаю в корму. От дивіться, бачите, то перед вечірнім годуванням я кинув нутріям е, сіна, і нутрії все рівно, бачите, щось за хочуть і трошки сіна. Хоч е, клітковини багато є в, в гранулі моїй, тому що я багато даю, ну, від, і трав'яної муки до десяти відсотків даю, трошки менше, напевно, півтора кілограма на двадцять кілограмів, то, напевно, буде сім відсотків е, того е, люцерни і чотири кілограми, то я тепер почав давати, так, давав три кілограми висівок. А в висівках і в, в, тому, в трав'яній муці є дуже-дуже багато клітковини. Ну, а нутріям, та, напевно, всім тваринам, крім жуйних, багато клітковини не, не потрібно. Ну, але нутрії, тим не менше, дивіться, бачите, сві, свіже сіно їдять. Щодо сіна або інших е, е, грубих кормів, які ми даємо нутріям, які я використовую: сіно, е, кукурудзяні, бачите, ось кукурудзяні ті во стебла. І в мене ще з грубих солома є і е, топінамбур. Стовбури топінамбуру. Їх треба вже ламати топінамбур, починати згодовувати десь з середини вересня, щоб до середини, до початку е, до початку листопада, коли він ще стовбури топінамбуру зелені, щоб згодувати. Оскільки в мене і кукурудзи стебел є досить, і топінамбуру відносно було досить, і відносно в минулому році було мало нутрій, ну двадцять штук то є, десь до двадцяти п'яти в мене було на осінь нутрій, то розхід тих всіх грубих кормів то невеликий, ще тим більше зими не було. В принципі, тільки один день був приморозок у нас, мінус сім, що вода замерзла, одну ніч точніше. І зими, в принципі, не було, і снігу навіть не було снігу, що покрив. І щодо далі тих грубих кормів. Як коли в кліт, коли є клітка і вольєр, таке роздільне утримання, і порівняти з тим, що я мав всі вольєри, ну всі нутрії в вольєрах, то в два-три рази менше йде сіна, бо в кожний вольєр треба було кинути е, трохи сіна, щоб нутрії в сухому сиділи, на сухій підстилці сиділи. А в клітках я того не даю. В клітках я даю лише трошки сіна для того, щоб нутрії мали, якщо їм не буде вистачати, наприклад, гранули, не наїдаються або порозкидають гранулу, і буряк там по, по втіче їм між того, між сітку в клітках, то є на такий випадок грубий корм. От. Так що, і в принципі, я по об'ємах не можу сказати, але е, дивіться, вже половина зими прийшло, і я от простинь, яка є беушна, то я, напевно, лише третю простинь, е, у нас редно на то говорять, е, зняв в, з того, з сіном, третій будемо такий уберемок, чи як сказати, от, сі, сіна, та, то третє рядно сіна, і то, дивіться, вже пів зими, ну там мало що того. Бо в основному я стараюся в першу чергу кинути нутріям е, стебла кукурудзи, а і топінамбур. Я давав, бо топінамбур відносно ще був соковитий, стебла були ще, ну, зі соком, бо листки були деякі ще зелені. І вони його теж там перегризали, їли, не їли, не знаю, але перегризали і було все добре. Так що на отримання нутрій, в принципі, самого сіна багато не потрібно. Ну і кидати багато. Ну, але використовувати, якщо є, то солому використовувати. Добре, говорять, що добра солома з ячменю, тому що вони її всю з'їдають. Наскільки то правдива інформація, не знаю.
А по тюках сказати, ну, я не маю тюкованого сіна, бо, е, в принципі, обкошую свою територію. То в мене двадцять вісім сотих загально, ну, садок і такі во. Рови є порядом, бо у нас городи між ділянками рови повикопувані, тому що шахта підробила, село просіло, і води стя... рови стягують воду, і от там підкошую по кругу тих двадцять вісім сотих, плюс садочок, і мені того практично вистачає. Ну, ще пару раз, напевно, їду до міста, як комунальне підприємство покоси в травні траву молоденько і дощів нема, що вона висохне, то я ще там пару тих во візьму, в них ще позичу, будемо так казати, пару тачок е, сіна. От. Але основним кормом для нутрій це не є ні грубі корми, нічого. Саме основне це є е, зернові корми. А корми, е, грубі корми, вони більш використовуються як підстилочний матеріал. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.